Преступников. Мы сегодня показываем, что общественность готова подключиться к этому вопросу, готова помогать полиции. И чем больше будет людей, которые готовы выходить на такие патрулирования, чем больше людей будут просто получат информацию у себя во дворах, что вот есть такая проблематика у нас в районе, тем больше вероятность того, что мы просто э, выдавим отсюда тех, кто э, почувствовал себя безнаказанным.
Скоїти злочин. І грабунок – це злочин, який дуже важко розкрити, тому що це робиться десять секунд, злочинець зірвав цей ланцюжок і вже він побіг. В основному це робиться ззаду. Громадянин не може зразу впізнати, кроме що по одягу, можливо, бо вбігає назад, наприклад, цей злочинець. І вже коли людина через деякий час затримується, при ньому речових доказів, так би мовити, цього ланцюжка, можливо, він вже його здав в ломбард, немає. І важко це встановити. Тобто цей злочин повинен затримуватись негайно. Тоді можна злочинця задокументувати і притягнути до відповідальності. Від Тростянецької вісім рухаються, на ту сторону Тростянецька сім далі проходять. Так само алейка ось по Визволійника, де йдуть до універсаму Позняки. І далі до Драгоманова дворами, Драгоманова один. Тобто через колію, це там вже неодноразово в нас були ривки ланцюжків. Також ривки ланцюжків були на Бажана дев'ять, алейка оця йде, що від декабристів в напрямку універсама Харкова.
А там где двести тридцать седьмая, двести пятьдесят пятая школа.
Да, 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 да. От такі, де дворами. Вони ціляться з людей, з жінок, наприклад, злочинців, в кого в руках сумки, або з коляскою йде, яка не може там погнатися чи що. Він зірвав ланцюжок і спокійний, що за ним не будуть переслідувати, кричати і уходить.
По времени нам говорили как раз вот с двенадцати до пятнадцати, потому что в этот
Ні, пік активності.
Да.
момент мужчины, как правило, на работе, да, и в этот момент на улицах, во дворах в основном женщины и дети. Вот э, это тот промежуток времени, когда
А потом вечер.
Ефективність, як ми залучали вас, на даний момент у нас виділені курсанти, ми залучаємо курсантів наших. В той період і на тих маршрутах, де виставлялися дані групи, злочинів скоєно не було. Тільки маршрути залишалися через деякий час, там, у вечірній час, коли ми вже входили, появлялися злочини. А на період відпрацювання злочини припинялися.